Ось і закінчився наш місяць проживання в Нью-Йорку. Ми дуже задоволені нашою квартиркою. Дуже раді, що в нас випала така можливість пожити. Такі просторі, гарні. А головне, нам дуже пощастило з сусідами, яких ми практично не бачили, і які практично тут не бували, нічого не готували. Тому було відчуття, наче ми зняли за тисячу шістсот п'ятдесят доларів цілу квартиру.
Доб- Добрый вечер. Я пыталась найти в мусорке э, выброшенные билеты, потому что я знаю, они действуют в течение трех дней, но, к сожалению, моя попытка не увенчалась успехом. Э, и э, мой внутренний еврей, несмотря на отсутствие еврейских корней, очень сильно возмущается. тридцать долларов за билет! тридцать долларов за билет! Попытка найти билет выброшенный не увенчалась успехом, поэтому идем покупать билет за деньги. И она сделала нам скидку и продала билеты вместо полной стоимости. Со студенческой скидкой мы заплатили всего по семнадцать долларов за билет, так что на остальные деньги можем гулять. Что мы, собственно говоря, и делаем.
Ну що, тобі подобається?
Да, мне очень нравится здание. Я чувствую себя здесь маленькой, крохотной.
Маленький.
<laughs> Маленькой крохотной. Добрый день, друзья, рада вас приветствовать в Центральной библиотеке Нью-Йорка.
Дуже багато людей, як завжди. Всі фотографуються. Тут все одно найкрасивіша Оля, а міст такий собі.
И Аня. Ожидание реальность.
Сподобалось тобі тут?
Очень. Я впечатлена.
Щоб ми нікуди не їхали. От такі у нас два шматочки піци. Обійшлися в нас нам десять доларів. Отак ми як бомжи їмо на вулиці.
На улице.
І отак виглядає заклад, там різні є смаки піци.
Празднуем.
Ми такі не зовсім нарядні сьогодні. Ми сьогодні прийшли отримувати нашу marriage license.
Marriage license.
Не можу нормально. Я просто маленька, а ти така висока, і в мене виходить, що якщо на своєму рівні знімаю, то тобі голову обрізає.
Мы только что сделали первый шаг из двух э, к тому, чтобы зарегистрировать наш брак.
Через добу можна подаватись на appointment для самої реєстрації шлюбу.
Привести нужно одного свидетеля, минимум.
Ось так в Нью-Йорку і в Америці залишають якісь конвертики, посилки, пошту, посилочка. У нас теж посилка. Давно стоїть уже. Тут теж можуть залишити конвертик. Ось.
Ось так виглядає наша пральна кімната. Тут у нас дві сушильні машини, тут дві пральні машини. А, сушка коштує три п'ятдесят, а, зазвичай чотири долари за годину, за хеві прання. От, треба скачати додаток. В додатку вибираєш номер пральної машинки або сушки, е, поповняєш на карточку там і запускаєш процес.
Добрый день, дорогие друзья! Сегодня в таком вот не совсем презентабельном виде я пришла на свидание с Казимиром Малевичем. Все внимание ему.
Это Клімт. У нас Клімт. Не плачь.
Я плачу, потому что мы снова вынуждены двигаться вперед.
Таке наше життя.
Снова переезжаем. Снова начинается новый этап нашей жизни.